В ефірі рубрика «Звіздюліна від Гуру», розбори профілів добровольців, які хочуть розвиватися в блозі. Погнали! Фотограф Торонто Місіс Сауга. Так, Іруся місіс з юга. Не забуваємо, по-перше, за корінечко, так? Сторіночка best of the best. Ну, типу, супер взагалі, так? Є здогадки, що із шапкою профілю також все very good. Візуал perfect просто. Використовую просто твої словечки, ну так би мовити. Підлаштовуюсь під замовника. І відповідно цьому всьому перформансу у мене є питаннячко. Ну, типу, what do you want from me? Якщо ти вже здриснула з Одеси до Торонто, кинула свого гуру Інстаграм без candid and timeless, it's okay, you understand? What's wrong? Toronto don't take your photo, бо мені якби треба, да? You understand, okay? Але не сенс. Toronto, this is Canada. Do you know this? Your послуги мають коштувати від п'ятисот доларів. двадцять клієнтів – десять тисяч доларів. Wedding – мінімум три тисячі доларів for the one day. My наставництво коштує від two thousand dollars two months. Your one day three thousand dollars. I have a questions. Maybe you can do розбір for me? Цей розбір я зливаю. У нас з тобою свої рахунки один-один. Але щоб знайти клієнтів, потрібно як мінімум зайти в усі пабліки, всіх флористів, фотографів, вагітних, свят і так далі. І додатися туди, прописати своє чітке У Т П і заявити про себе. Зробити одне відео, де ти пропонуєш свої послуги, обов'язково, прям говорячою головою, і закріпити це в шапці профілю. І взагалі, якщо там ставиться таргет, я би поставила його на таргет, і буде тобі свято, так? Тобто ти постійно рекламуєшся, бігаєш по паблікам, одне відео закріпляєш в шапці профілю, і все буде чудово. Ну, інколи можеш повертатись до Одеси. Став лайк цьому розбору, пиши коментар і чекай наступних відео.